Доброго дня, виноградарі, 31 серпня, родище Черкаська, мускаріс повністю готовий на десертне вино. Сьогодні проміряв, у нього 26-27 брікс цукру. Така в нього є особливість, він як набирає цих кондицій для десертного, в нього ягода така стає, розм'якчає, і вона наче нібито прив'ялюється трохи. Чуть-чуть такий є в нього, ну, така особливість. Це якраз, ну, я сьогодні попробував ягоду, на відчуття вона стала такою, як я кажу, і взяв рефрактометр для перевірки цукру. Так воно і є, 26-27 брікс, якраз ті кондиції, в яких я збираю мускаріс для того, щоб виготовити десертне вино. Я вже розповідав коротенько про цей метод. Я виготовляю його без використання спирту, без спиртування і без води, без цукру. Цукру тут достатньо свого і виходить відмінне вино, правда, виходить набагато менше, чим якби я робив його спиртуванням. Повторюсь, на 31 серпня мускаріс вже готовий із цукром 26-27 брікс.